Так, друзі, як я вам обіцяв, ми зараз приїхали на встановку ось цього рішення по відключенню електроенергії. Це інвертор сам і дві акумуляторних батареї по п'ять кіловат годин від торгової марки livoltek. Біля мене стоїть Олексій, він якраз встановлював і монтував цю штукенцію. Ми задамо йому декілька питань, і він нам розкаже, як це встановлюється правильно, як підключається і як правильно налаштовується і запускається в роботу, щоб нічого не зламалося, не згоріло. Правильно? От. Підскажіть, будь ласка, ось таке встановлення. Ми коли заїхали, та, ви нам пояснили там без камери, що це трішечки неправильно встановлено, але так.
Дійсно, це правда. Але є технічні можливості і технічне розуміння того, що для цього устройства потрібно, а що можна, ну, ситуація така, що треба якось викручуватися. Бо є місця, де воно потрібно, але так зробити, як просить виробник, ну, майже неможливо.
Угу.
Тому <clears throat> ви в рекламі ви бачили, що блок інвертора і акумулятори ставляться друг на друга, знизу є місце для повітря, і збоку теж є, і воно так працює. Але в цьому місці дуже важлива організація, нотаріальна контора, без світла вони не можуть, місця теж нема.
Угу.
Тому ми вимушені були зробити таку конфігурацію. І головне, те, що гріється найбільше, розташовано так, як просить виробник. Є місце зліва, є місце справа, є місце зверху. І є можливість подачі повітря, заходу повітря для охолодження радіаторів, бо потужність велика і треба, щоб повітря проходило. Отак зроблено.
Так, друзі, нагадую, що ось цей інвертор, це потужністю він на п'ять кіловат однофазний. Є вже нові моделі на шість кіловат, є також трьохфазні моделі. І от тут встановлені дві акумуляторні батареї по п'ять кіловат годин кожна з них. І я так розумію, що головна особливість монтажу — це те, щоб зліва і справа і зверху був доступ повітря, і знизу, щоб був доступ повітря для охолодження самого інвертора.
І знизу. Да.
Ну, в принципі, тут все якби дотримано ці вимоги.
Да. І є можливість після монтажу це все закрити, але опять же ж, <clears throat> повітря буде проходити.
Угу.
Це дозволить експлуатувати цей інвертор там, де можуть бути діти, де можуть бути люди, які лякаються техніки або лізуть туди, куди не потрібно.
Ну, до речі, друзі, пізніше я вам покажу. Все це гарненько закривається такими кришками декоративними.
Да. Да. І відкрити їх достатньо.
Все це виглядає дуже...
Ну, можна, але так <laughs> не зовсім можна.
Так, все це виглядає дуже цивільно, гармонічно, пасує воно тут. Ну, все красиво, я потім вам пізніше покажу.
Ну що, будемо включати?
Так, можемо зараз включити, а потім перейдемо до того, ви покажете, як його налаштувати, як підключити.
Да. Так. Дивіться.
Значить, тут є обов'язково фізичний розрив, фізичний розрив між акумулятором і інвертором.
Автом... Ага. Фізичний розрив.
Це безпека і це важно. Включаємо, включаємо гальванічну і тут включили, і після цього даємо команду на включення батареї. Дивіться, старт м'якенький, бо тут п'ятдесят вольтів і треба, щоб воно обережно включилося. От. Бачите, пройшла тридцять-двадцять там секунд, і воно включилося.
Угу. Все пішов.
І тепер дивіться, просипається інвертор. Іде встроєний тест, і він побачив батареї. Поміряв, скільки там ємність, і показав.
Угу.
На... І він готовий.
Цей індикатор нам свідчить про те, що він вже готовий до роботи, правильно?
Да. Да, він справний.
Угу.
І тепер він дивиться, о, і заробив вже інвертор. Тепер з акумуляторів є двісті двадцять вольт. Воно зелене, все робиться нормально.
Угу. Це показує, що є в будиночку, в нашому приміщенні мережа, та це у нас показує стан батареї.
Да. Да. Акумулятор.
Що зараз йде зарядка акумуляторних батарей.
По... Да. Поки що мережу я не зробив, тут іде монтаж, але трохи пізніше, якщо буде цікаво, ми покажемо, як він працює реально і як його налаштовувати.
Угу.
Зараз поки треба чекати.
Я, я зрозумів. І ще таке питання. Я ж правильно розумію, що не потрібно кожен раз вимикати акумуляторні батареї, вмикати і так далі.
Ні. Ні.
Ви от їх встановили, ввімкнули, під'єднали, і так воно собі гарненько стоїть.
Да. І він може працювати скільки?
Все.
п'ять років гарантії?
п'ять років гарантія, але ж ми знаємо, що ресурс акумуляторних батарей там близько трьох-шести тисяч, тому
Да, значно більше. Да. Тепер, для того, щоб розуміти, що там всередині робиться, є від фірми livoltek, є
є додаток на телефон. Та?
додаток.
О, супер.
Да. Да. Ми зараз побачимо, що там у нього робиться. Включаємо Bluetooth, заходимо в My Livoltek
Угу.
і чекаємо.
А під'єднання йде тільки через Bluetooth чи, можливо, Wi-Fi?
Ні. Там є і Wi-Fi теж.
Є і Wi-Fi модуль.
Ми покажемо потім модуль цей.
Угу.
О. І є вся інформація.
Так, є.
Є мережа, є фото, ну, сонячні батареї, є батареї ці і є нагрузка.
Угу.
У нас тут пишеться сорок п'ять процентів, дійсно, оці вогники не збрехали, і йде струм для живлення інвертора.
Угу.
Він забирає сто п'ятнадцять ватів.
Угу.
Тобто, е, ну, він там мозги, там все, що треба, воно стільки бере.
Це просто в холосту, от він так. Угу.
Це непогано.
Угу.
І зразу каже, напруга змінного струму на вході погана, ну її просто нема. <laughs> Ну, це треба розуміти.
<laughs> Так, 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 так.
Да. Да. Можна подивитися, є статистика.
От подробності. Є можливість подивитись, як працює сонячні батареї, які можливості на виході, на вході, стан акумуляторної батареї і все інше.
Угу.
Тобто все тут є, все нормально.
Ця інформація присутня.
Да, да. От двісті двадцять, двісті тридцять вольт іде на вихід. Да, частота сі ті сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, він може це з великою точністю повторити і робити синхронно з мережею.
Угу. Угу. Так, давайте тоді ще, знаєте, що хотів вас запитати. До цієї ж станції можна під'єднувати паралельно ще генератор. Якщо, наприклад, батарейки в нас сіли, а мережа не з'явилася, можна під'єднати генератор, завести його, і він буде заряджати батареї.
Можна, дійсно можна. Справа в тому, що о, ті генератори, які у нас найбільше використовувались і зараз е, знаходяться в експлуатації, вони е, не дають ту частоту, на яку настроєн інвертор. Вони, якщо на п'ятдесят герц на вході, то вони просто <clears throat> цього не розуміють.
То працювати не... Тобто ви, ви маєте зараз на увазі звичайні генератори прямої дії, без...
Да, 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 оті, що тарахтять, шумлять і все інше. Для того, да, оце такий, да.
А, от у нас навіть стоїть, от, от, друзі, ось такий звичайний генератор не зможе заряджати.
Да. Не мож... <clears throat> Інвертор буде пропускати через себе цю напругу.
Угу.
Все нормально. Тобто живлення для об'єкта буде, але акумулятори заряджати він не буде, бо він не розуміє. <laughs> Для нього це погано.
Так.
І для того, щоб воно працювало, треба просто йти в ногу з прогресом і взяти потрібної потужності інверторний генератор.
Інверторний генератор.
Вони стикуються чудово.
Так, і ще раз, друзі, поясню, якщо ви не зрозуміли. Якщо ви під'єднаєте ось такий генератор до цього інвертора, він не буде заряджати акумуляторні батареї, але через себе цей інвертор буде пропускати електроенергію від генератора в будинок. Тобто, ну, ви залишите це світлом, просто що не будуть заряджатися ваші акумуляторні батареї. А якщо ви хочете, щоб вони заряджалися і потім ще й надлишок електроенергії йшов у ваш будинок, ну, то тоді потрібно купувати інверторний генератор, правильно?
Да. Да.
Так, є.
Нічого не зробиш інакше.
<laughs> Я зрозумів. Да, є, є такі моменти. Я колись, друзі, ви пам'ятаєте, хто бачив наше відео, я колись під'єднав навіть від портативної, не від, а до портативної зарядної станції звичайний генератор, і не всі портативні станції хочуть заряджатися від нього. Від інвертора, будь ласка, а от від звичайного ні.
Да.
Такі станції, як ви зрозуміли, не хочуть взагалі заряджатись, але плюс в тому, що інвертор все ж таки цю електроенергію через себе пропустить.
Тобто, якщо...
Це вам не, не потрібно, це вам дозволить, скажімо так, не кидати додаткові якісь кабелі окремо в будинок там, або ваше приміщення.
Да, да, да. Це можливість експлуатувати те, що є.
Все, просто від інвертора у вас вже йде розв'язка по всій квартирі, будинку там, або по офісному приміщенню, а ви до нього кидаєте кабель від генератора і все.
Да, і все. Да.
Є. Тепер такий момент, от ми в розмові з вами ще до камери, ви мені пояснили, що його будете заживлювати <clears throat> таким чином, щоб вся електроенергія, яка заходить в офісне приміщення, не проходила через нього, а зах... йшла собі в приміщення, а це якби додаток такий окремий був. Та? Ну, як правильно пояснити?
Ну, є можливість підключення е, декілька варіантів. Можна зробити так, що о, якщо можливо, якщо потужність дозволяє, <clears throat> то весь об'єкт запитати від нього. Можна зробити.
Тобто, грубо кажучи, друзі, сюди у нас входить наша мережа двісті двадцять або триста вісімдесят, а через нього виходить уже в квартиру. Але це якщо у вас нема електроприладів сумарною потужністю більше, ніж сам інвертор.
Да.
Тобто, якщо ми говоримо про п'ять кіловат, ось тут у вашому будинку або в квартирі не може бути шість або сім кіловат, ну, при такому підключенні.
Да.
Якщо все-таки є якісь споживачі, які більше цієї потужності, тоді треба робити обхідним варіантом от
<clears throat> Треба робити е, зонне підключення.
зонне підключення.
Є <clears throat> зона, яка захищається інвертором, <clears throat> є зона, яка не захищається інвертором. І <clears throat> е, в щитку об'єкта робиться переподключення, мабуть, структуризація для того, щоб підігнати важливі об'єкти в приміщенні, щоб вони були захищені інвертором. І до нього підключається, а інша підключається повз нього.
Угу.
І все нормально, об'єкт має <clears throat> забезпечення енергетичне. Те, що потрібно, працює, а те, що не потрібно, ну, так звані організаційні методи. Не включати мікроволновку або дві мікроволновки разом.
Да.
Ну, тут вже,
Е, тобто, що це мається на увазі, якщо ви, друзі, не зрозуміли? Е, якщо у вас є в квартирі, наприклад, якісь електроприлади, які мають обов'язково працювати, це може бути холодильник, я не знаю, там бойлер ви хочете, хоча ну, ви витрачати електроенергію, так, можна це, але, наприклад, обов'язково холодильник має працювати, обов'язково там освітлення якесь має працювати, і Wi-Fi, так, і так далі.
ну, бойлер кіловатний, да, то есть можна. Wi-Fi.
То от ви собі з інвертора пустили, точніше через автомат, пустили підключення від інвертора на оці електроприлади, які потрібні, щоб працювали, всі інші, вони просто не будуть працювати від інвертора. От і все. А тоді вже, коли включиться загальна електромережа, ну тоді все, все буде працювати.
Да, вони включаться автоматично.
Так, і ми можемо зараз показати або розказати, як ви підключили. Ви використовували звичайний трьохполюсний автомат чи трьохзонний, як він називається, чи ви в, використовували автоматичний ввод в резерв?
Значить, в даному випадку використовується просто трьохфазний перемикач, але можливо встановлювати і автоматичне включення резерву.
Угу.
Воно робить теж нормально, але тут, по-перше, Треба, щоб це робилося під е, керівництвом людей, які працюють. Бо тут пару, ну, десять-двадцять мілісекунд комп'ютери тримають.
Угу.
Якщо перемикання йде більше секунди, вони можуть е, загубити інформацію, і треба буде знову там витрачати час. Вручну просто перемикаєш на роботу постійну через інвертор, і він сам швиденько, е, швидше, ніж будь-який А В Р, е, сам переключає всередині.
Перемикаю.
І вже е, той, хто отримує захищену енергію від нього, він зовсім не бачить і не знає, і не повинен знати, чи є на вулиці світло, чи нема. Можна тільки зайти у... чи тут подивитися, або в додаток, і подивитися, чи є світло, чи нема.
Угу.
А там, де захищено, світло є, світло буде, поки акумулятори мають ємність. І для цього от, от, эта от інформа... і ця інформація, вона дуже корисна. Не треба нікуди лазити, виглянув і подивився. Половина є, значить ще є час.
Ну, або через додаток зайти там і та.
Ну, через додаток, якщо далеко.
Угу.
А тут лазити, а тут все є, все нормально і видно.
Ну, тобто, бачите, друзі, не обов'язково витрачати кошти, а тим більше зараз немалі, тому що багато хто хоче купити собі цей АВР, і ціни піднялися на них. Ця штукенція дозволяє працювати без оцього механічного АВРу переключення. Якщо вам потрібна робота від інвертора, щоб він працював байпасом, або просто від інвертора прийшли, переключили, воно потім автоматично все буде перемикатись. Якщо є стабільна мережа, як от зараз в даний момент, і ви не хочете використовувати інвертор, щоб він там заряджався, розряджав акумуляторні батареї, хочете збільшити його ресурс, підійшли, перемкнули автомат, все, і, та, і хай собі стоїть, не, не, це, не, не ганяє ці акумуляторні батареї.
Вручну. Так, виключили, і хай стоїть собі. Найгірше всього, найгірше всього, ну так, досвід підказує, коли мережа не просто пропадає, а коли вона включається двадцять разів за минуту. От тоді вилітає геть усе. Тут є затримка, і він є після першого включення і виключення буде чекати. І буде чекати хвилину, а може і півтори.
Угу.
А якщо воно буде півторятися, півтори, ну, буде кілька разів повторюватися, то після послі...
Повторювані, ага.
е, останнього отакого хлопка воно все одно буде чекати півтори-дві хвилини, поки включиться.
Угу.
Тому якщо пішла така історія, то просто світла не буде. А В Р може підхлопувати. І тоді холодильнику буде погано, бо там компресору буде гідроудар, ну і багато всяких таких негараздів з'явиться.
Угу. Ну, так. Угу, угу.
Тому розумна штука.
Я зрозумів. Ну і ще таке питання від наших глядачів. Дуже часто запитують, автомат потрібно вставити, ну, на підключення, наприклад, ось такого інвертора потрібно ставити до загального автомату в квартиру або в приміщення, чи після? Ну, це якщо ми хочемо, щоб він працював у нас байпасом постійно.
Е, справа в тому, да, справа в тому, що е, такі вироби обов'язково захищаються по входу і по виходу. Окремо автомат на вході інвертора і окремо автомат на виході.
Угу. Угу.
І переключ, переключатель, перемикач, куди, звідки брати напругу. Ну, це ми вже з вами розбирали цю історію. От. Автомати повинні бути, повинні бути налаштовані на ту потужність. Ну, електрики знають, якщо п'ять кіловат, то який автомат ставити.
Угу.
Окрім того, в інструкції User's Manual на цей виріб є п'ять чи шість сторінок, де пропонується структура, чи, як кажуть спеціалісти, обв'язка його, де що ставити, як з'єднувати і що воно після цього робить. І ці всі рекомендації треба просто використовувати.
Угу. Тобто дотримуватись інструкції по експлуатації, там виробник е, прописав чітко, що куди підключати, декілька варіантів під'єднання, і все.
Да. І, да, і як, які, е, да, да.
Яким кабелем, який автомат має стояти, і все.
Чи є грозозащита, чи молнієзащита, е, де треба землю, е, захисну землю рвати, нуль рвати чи не рвати, це все є, і цим треба користуватись обов'язково, бо це безпека.
Угу. Угу. Ще таке питаннячко особисто від мене, я думаю, що всім нашим глядачам буде цікаво. Ви як от, ну, скажімо так, незалежний експерт, ви ж встановлюєте різних виробників інвертори. Що ви можете сказати про ось цей livoltek?
Ну, поки що тільки. Значить, мені, да, мені дуже е, подобається е, проста штука, оця. Зелененький, дуже е, <laughs> розумний показник, скільки енергії в акумуляторах. А так, гарно зроблений, нормальний інвертор, який працює.
Угу.
Я жодного, що не працює, поки що не бачив. Але, <laughs> можливо, було.
Я зрозумів.
От. Він просто працює.
Друзі, поясню, що Олексій має на увазі про ось цей індикатор заряду акумуляторних батарей. Чому він сказав, що тут дуже просто все показано? Тому що на багатьох інверторах ось такого плану є такий дисплей, і на ньому дуже багато різної інформації, дуже багато цифр, вольти, та, якісь, якісь вольти, там, постійні ампери там, і так далі.
І, і дуже маленькі, маленькі цифрочки, да, і не всі їх бачать.
І людина, яка не розбирається, буде плутатися, наскільки заряджені акумулятори, наскільки заряджені. Ну, наприклад, ось ці акумуляторні батареї, припустимо, на п'ятдесят вольт, а тут буде показуватися там сорок три вольти або ще. Ну, ви не знаєте.
Да, і що з ним робити?
Да, ну, це, це потрібно просто знати характеристики акумуляторної батареї, потім скласти дебет з кредитом і зрозуміти, заряджені вони чи ні. Тут все просто, так само, як в EcoFlow або Bluetti, глянули, розумієте, ага, ось така полосочка, ну, значить, там половина збільшилась, ну там, або подивилися на застосунку, там все в відсотках показано.
Половина. Да, ми бачимо.
Тому ось, ось таке. Ну і давайте так зараз знімемо коротеньке відео пояснення, як їм користуватися, коли от ви все, припустимо, що ви все налаштували, все працює, я людина, яка не розуміє, от ви мені його встановили, що мені робити, коли пропала електроенергія, як їм користуватися, що, що натискати і які подальші мої дії.
Да, якщо він підключений, то нічого робити не треба. Він сам включиться.
Воно все буде робити автоматично.
Да, і все.
А якщо ми говоримо, наприклад, про ось таке підключення, як буде зараз, що ми його не будемо використовувати на постійно, а тільки коли зникає електроенергія, тоді що ми робимо?
Угу. Да. Тоді на щитку є два автомати.
На щитку. Угу.
Оце вхід, оце вихід, а це перемикач. Треба зробити просто. Поставити перемикач у середнє положення.
Угу.
Після цього включити напругу на вхід інвертора.
Угу.
Після цього обов'язково поставити переключа-, перемикач в положення інвертора. І тільки після цього включити автомат навантаження.
На навантаження. Угу.
І у вас через хвилину з'явиться світло.
Я зрозумів. Оцей автомат для мережі, це потрібен для того, щоб інвертор зрозумів, коли з'явиться електромережа, перемкнутися на неї і почати заряджати акумуляторні батареї.
Да. Да, да, да.
Все, коли знову мережа стабілізується, ми будемо розуміти, що вже там тиждень, два, п'ять, півроку не буде воно вимикатись, то ми знову ж угу.
Да. І пі-, да. І після того робимо слідуюче. Обов'язково виключаємо навантаження, переключаємо в положення мережі і виключаємо, виключаємо вхід інвертора.
навантаження виключаємо. Угу. Мережі. Саму мережу. Так.
Да. І тепер мережа проходить повз і виходить, сюди приходить, звідси виходить.
Угу. Ну, все, в принципі, зрозуміло.
Да, все просто.
Все просто. А, так, ну і давайте зараз поставимо оці от е, заглушки, скажімо так, і побачимо, як воно виглядає.
Таке. Давайте. Да, давайте. Оце ставимо отак.
Монтаж дуже простий. Нічого крутити не потрібно, так? Ніяких саморізів, гвинтів і так далі. Дивіться, друзі, як все класно встановлюється. І, до речі, це не пластик, а це такий відлитий чи алюміній, чи я не знаю, що. Ну, дуже симпатично виглядає.
І дивіться, яка якість.
Так, так, так. Тут щось ось з латуні, кульки якісь там
Да. А це кульки оце сюди.
сюди вставляються.
Да.
Бачите, ну, все дуже цивільненько зроблено, симпатично.
Все.
Ну і дивіться тепер, яка загальна картина. Ну, по-моєму, виглядає круто. Я б хотів би, щоб у мене в квартирі таке стояло. Але поки що собі фінансово не можу дозволити.
Треба краще працювати.
<laughs> Краще і більше. Я зрозумів. В принципі, друзі, я думаю, що з цього відео вже точно вам має бути ясно, що куди підключається. На прикладі цього інвертора можете придбати такий інвертор в нашому магазині, можете будь-який інший. Всі потрібні посилання будуть в описі до цього відео. І дякуємо вам, Олексію, за таку вичерпну інформацію для нас. Е, ну, тоді що? Тільки побажаємо вам натхнення, щоб доробити це все до кінця. І
Через дві години буду працювати вже так, як треба.
якщо, якщо буде така можливість, то ми заїдемо і відзнімемо вже кінцевий результат.
Да. Вже як, да, буде мережа
Угу.
і будуть можливості подивитися це.
Окей. Все, домовились. Дякую вам ще раз.
Угу.